Ростислав Смірнов, політичний експерт, радник міністра внутрішніх справ України у 2022 році. Разом з нами. Ростислав, вітаємо.
Мої вітання.
Говорячи про ймовірну смерть чи потенційну, тут вже ви мені скажіть, Лукашенка. Ну, ми ж, наскільки я пам'ятаю, в медіа смерть Путіна обговорюємо, ну, останні років 10, так? Він смертельно хворий, на смертному одрі, але ми бачимо, що поки що чи то він, чи то його двійники, якщо вірити українській розвідці, а підстав не вірити теж немає, хтось виконує його функції. А що буде з Лукашенком?
Важко сказати, що буде з ним. Я можу сказати, що ми, напевно, тут тільки можемо тримати пальці, щоб так і було, те, що ви сказали. Ключова історія, про яку насправді це би був просто надзвичайно великий подарунок для України, тому що Росія би втратила просто гігантський плацдарм з півночі нашої країни. Ми могли в тому числі не концентрувати там війська, які готові до будь-яких маневрів. Ми могли б їх перекидувати на більш, скажімо, потрібні напрямки, в тому числі. Ми б могли не опасатися того, що постійно будуть злітати і обстрілювати зі сторони Білорусі, запускатися шахеди та багато іншого. Тому насправді я тут можу сказати, що я тільки тримаю пальці, тримаю кулачки за все те, щоб так і відбулося. Що це є, чи, ну, знаєте, історія показує, що всі диктатори закінчують однаково. І десь приблизно, можливо, як і Сталін, його теж знайдуть в калюжі, самі знаєте чого. Тому, знову ж таки, я можу сказати, що по стану на сьогодні про смерть рано говорити, але те, що він не з'явився на цьому святі, має надзвичайно сильний характер. І, повірте, все дуже непросто, якщо так і є. Але ще раз кажу, для нас це однозначно було би надзвичайно великим і гарним сюрпризом на фоні нашого контрнаступу.
Тобто ви не думаєте, що це потягне ще більші проблеми, зокрема, тому якщо ми очікуємо смерті Путіна в Росії, то варто зазначити заради справедливості 189 поїздок за 13 років з причини здоров'я Путін відмінив лише дві. Тобто можна безкінечно говорити про стан його здоров'я, а можна просто зважати на факти.
Звичайно.
Власне, як і з Лукашенко. Тобто зараз він не з'явився, це звичайно ознака, але наслідки можуть мати це плачевні, тому що ви припускаєте, що Росія може достати якісь папери про союзну державу, скористатися з цим, швиденько провести операцію, скажімо, політичної анексії. Тобто може бути ще гірші наслідки, хіба ні, Ростиславе?
Ні, я переконаний, що цього не буде. Я можу пояснити, чому. Росія зараз є надзвичайно слабкою, і вона зараз точно не потягне ще якісь міжнародні експансії або міжнародні такі союзні організації. Тому що, знову ж таки, знаєте, це найкраще, мені здається, цитата: друга армія світу, яка за 3 дня може дійти до Європи, застряла просто під Бахмутом. Місто, яке раніше, напевно, весь світ взагалі ніхто ніколи не знав про цю назву, і тим не менше Друга армія світу застряла там. Знову ж, це не про пафос, це про факти. І ці факти, після цього говорити, що вони зараз можуть ще дозволити собі проковтнути таку країну, як Білорусь, ні. І важливий момент, про який би хотів сказати, так я являюся активним членом саме інформаційної повістки, інформаційної політики. Тому, звичайно, відслідковуємо все, що відбувається, як на території Білорусі, так і на території Росії, отримую постійні соціологічні дослідження, що там відбувається. Я можу сказати вам і констатувати той факт, що білоруський народ абсолютно проти будь-яких, назвіть це спецоперації, назвіть, як би ви не називали, вони абсолютно проти будь-яких моментів з Україною. І повірте, те, що було в 2020 році після виборів, буде мати надзвичайно великий виток після того, якщо будуть, знову ж таки, певні колебання в цю сторону. Тому я переконаний, що це питання виключно часу, тому що, знову ж таки, білоруський народ, можливо, не настільки, скажімо, свободолюбивий і радикальний десь в певному розумінні, як український. Саме тому в 2020 році вони не змогли дожати Лукашенка, хоча, звичайно, це було би надзвичайно гарним подарунком для України. Ми б зараз не мали такої кількості проблем, як маємо зараз. Тим не менше, я переконаний, що другого такого моменту вже точно не буде, і вони точно посядуть. Це ж питання спалахів, і оцей спалах, він однозначно буде.
Ну, пане Ростиславе, від себе тільки додам, що Друга армія світу, як вони себе називали, застрягла під Бахмутом, хоч грозилася всій Європі, тільки через те, що там мужньо і професійно боронять нас всіх наші сили оборони, так?
Абсолютно.
Але якщо говорити про військовий потенціал і політичні амбіції в цілому Російської Федерації, чи бачите ви пряму кореляцію? Тому що поки що вона насправді не простежується за понад рік війни. Військова слабкість Росії і якісь політичні негаразди всередині країни, ну хіба що санкційний тиск ми бачимо, так, і ізоляція. Але на Білорусі це особливо не позначається, лише в останніх пакетах її додали до санкційних обмежень. Так і місце поруч з Путіним для Лукашенка лише нещодавно з'явилося. Раніше ніби лишали місце для компромісу чи маневру.
Я з вами тут трошки не згоден, тому що, знову ж таки, санкції по Білорусі почали ще трошки дедалі раніше, знову ж таки, після 2020 року і після репресій всередині країни, які були, і там вони понесли достатньо серйозні економічні саме наслідки, і ми повинні це також розуміти. Це перша частина. Друга частина стосовно того, що відбувається в Росії. В Росії відбувається те, що точно буде зіграє нам на руку. Там зараз іде надзвичайно сильне протистояння між вежами Кремля. І вони по великому рахунку борються за дві архітектури. Перша архітектура – сучасна путінська архітектура, і хто буде, скажімо так, першим біля царя, першим боярином, це зрозуміло і вислужиться біля царя. І друга – це післяпутінська архітектура, і повірте, багато вже про неї хто там думає. Я не кажу, що Путін зараз слабкий і завтра це відбудеться, але саме символічні поразки, повірте, прискорять цей процес і прискорять процес певного перевороту. Тому, знову ж таки, Я би так сказав, смерть диктаторів або їхній трибунал, він неминучий. От я особисто не бачу жодних інших факторів, тому що не може все закінчитись так, як воно зараз є. Ми цього не допустимо, і ми вже заявили про все, і нас підтримує весь світ, що ми будемо звільняти з них коридори. А після символічних поразок у них іншого вибору не буде.